Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Спорім? Такий салат ви не знали, не чули, не пробували, даже ніколи в житті. Салат називається студентський, закусочний або день до зарплати. Ви поняли, по-бідному сьогодні. Нарізаємо цибульку і часник, часник дрібно, присолили часник і так ще або через чесночницю, або так, якби, щоб він маселко пустив, подрібнить його. Ні, таки ж мені треба показати, може хто не знає, як це, щоб він маселко пустив. Ось так, щоб він заблистів, прямо і став дрібненький-дрібненький, буде пахнуть колбасою домашньою. Дві пластиночки сала нарізаємо максимально тонко. От прямо як, знаєте, така є е, лапша паутінка для супа. От просто тончайшими шматочками, десь приблизно як і цибулька нарізана. Ви поняли, друзі, що цей салат із тих продуктів, які не псуються і є в кожній хаті, в кожному холодильнику. Баклажан у мене запечений в фольгі, також може бути відварений, без нічого або солька. А як найчастіше це консервований в баночки взимку кусочок баклажана. Починаємо збирати наш салат. Якщо баклажан у вас консервований, то ви тільки його кладіть. Якщо запечений, як у мене, або відварений з солькою, то треба капельку оцту і перчику чорного додати. Потім треба все ретельно перемішати, щоб об'єдналося часничком, це все спеціями, щоб скрізь був гарний аромат. І скуштувати на смак. Олію бажано домашню смажену, таку, щоб пахла добре. Або ж, ну, холодного віджиму. Зараз ми користуємося оливковою. Чому? Тому що ми вже не студенти, ми вже навіть і викладачами встигли побувати. Нагадує трошечки цей салат мідії мариновані. Але баклажани я дуже люблю, друзі. Це ж таке рослинне м'ясо. Ситненьке, добреньке. А ще знаєте що? Пахне баклажанами по-корейськи. От. Готово, друзі. Не салат, а чисто щастя. Закусочка ця уйде у вас на ура з холодного столу. Просто самою першою. Скажіть, друзі, хтось їв би таке з голодухи або з холоду, якщо прийшов, тако сів із картопелькою чи там із борщиком. Признайтеся, хто такий салат готував раніше? Бо якщо ніхто не готував, то я напишу, що це мій авторський рецепт. Все, до нових смачних рецептів!